Жила була молода відьма на ім'я Лілія. Лілія завжди мріяла про власний відьомський магазин, де вона могла б допомагати людям та іншим магічним істотам знаходити рішення для всіх своїх проблем і бажань. І ось одного дня її мрія стала реальністю. Лілія відкрила магазин «Магічні дрібниці» у самому серці міста. Це було непросто, і Лілії довелося взяти великий кредит. Як же ж вона хвилювалась у перший день роботи свого магазину. Все особисто перевірила. Чи рівно висить вивіска, чи рівненько виставлені зілля на поличці, чи охайно лежать голови орків на вітрині. Здається, все в порядку. Лілії залишилось тільки сісти за прилавок і чекати. Вона чекала і чекала і чекала, але ніхто не заходив. Лілія була у відчаї. Невже ось так все й закінчиться? Але тут дзенькнув дзвіночок на дверях. О Боже, це перший клієнт! До магазину війшла висока дівчина зі своєю головою у руці і сказала: «Доброго дня! Мене звати Зара. Я вже обійшла всі магазини навколо, ніде не знайшла те, чого шукаю. Навряд чи я знайду це у вас, тож, мабуть, і не варто було заходити». Зара вже збиралась виходить, але Лілія буквально вхопилась за неї руками і закричала: «Зачекайте, панно Зара, я впевнена, що зможу допомогти вам. Будь ласка, розкажіть, що ви шукаєте?» «Я не знаю, що саме я шукаю», – зітхнула Зара. «Я хочу повернути мою втрачену душу». «Тобто ви більше не хочете бути зомбі?» – здивувалась відьма Лілія. «Так, я знаю, що зомбі не мають душі, і тому вони називаються зомбі», – відповіла Зара. «І до того ж, якщо душа повернеться до вас і побачить, що у вас нема голови, словом, як це не дивно, ви знову ризикуєте померти, панно Зара. І нехай, ви просто не знаєте, як то будь зомбі. Це коли у вас не тільки немає душі, а нема навіть власних думок.
Ви тільки й знаєте, що повторюєте те, що почули, і думаєте чужі думки, які вже хтось подумав за вас. Я так більше не можу. Я хочу мати свої власні думки. І до того ж, у мене зелена шкіра. І я ненавиджу цей колір. Ну скажіть, хто це придумав, що зомбі повинні мати зелену шкіру? Сказавши це, Зара заплакала такими рясними сльозами, що їй довелось поставити голову на столик, щоб не залити сльозами своє гарне плаття. Панно Заро, не плачте, заметушилась Лілія. Ви у правильному місці. Я зможу вам допомогти. Ви повернете мені душу? Ах, наразі я зможу зарадити тільки щодо кольору вашої шкіри. У мене є елексир, який змінює любий колір на протилежний. Тобто я стану червоною? Так, червоний колір всі люблять, особливо діти. Голова Зари ще дужче залилась сльозами. Ні, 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 не плачте, юна пано, вмовляла її Лілія. Дайте мені час. Я повинна поритися в магічних книгах бабуні. Я впевнена, що знайду те, що потрібно.